Ані сорому, ані совісті. У Львові спіймали мародерів, які намагалися обікрасти будинок, в якому наприкінці грудня стався вибух. Ця трагедія забрала життя одразу трьох людей, а ще п'ятьох вклала на лікарняні ліжка. І поки львів'яни співчувають бідолашній сім'ї, яка залишилась без даху над головою, двоє негідників вирішили нажитися на людському горі. Тільки послухайте, о восьмій вечора тридцятисемирічний злодій забрався до напівзруйнованого будинку разом із своєю двадцятисемирічною подругою. Те, що їх можуть спіймати на гарячому, мародери навіть не думали, тож спокійно займалися своїми мерзенними справами. Але в цей час пильний сусід був насторожі та миттєво відреагував на дивні звуки за стіною. Вже за кілька хвилин поліцейські були на місці та схопили негідників із награбованим майном.
Їх помітив сусід е, та повідомив про це на оперативну лінію сто два, а згодом чоловік допоміг правоохоронцям затримати зловмисників. Ними виявилися е, львів'янка віком двадцять сім років та мешканець міста Львова віком тридцять років. Вони затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці вилучили в них е, речові докази. За фактом замаху на крадіжку триває досудове розслідування.